Всім привіт на каналі Спортik. І ми починаємо. Ф'юрі відсторонений від боксу після поразки Усику. Стала відома причина. Увечері вісімнадцятого травня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбулося велике шоу боксу. У дванадцятираундовому поєдинку зустрілися український боксер Олександр Усик та британець Тайсон Ф'юрі. У дев'ятому раунді Усик відправив суперника у нокдаун, проте канати, суддя та гонг врятували Тайсона. Суддівські записки. Усик сто п'ятнадцять, сто дванадцять, Ф'юрі сто чотирнадцять, сто тринадцять, Усик сто чотирнадцять, сто тринадцять. Після поєдинку Тайсон Ф'юрі був відсторонений від боксу Комісією Об'єднаних Арабських Еміратів. Така інформація з'явилася на відомому порталі BoxRec. За їхньою інформацією, боксерська ліцензія Ф'юрі припинена до двадцять п'ятого травня поточного року. Найімовірніше, причиною цього, як і у ситуації з Усиком, є запобіжний захід у зв'язку з ушкодженнями, які Тайсон отримав у бою проти українського чемпіона дев'ятнадцятого травня. В Усика буде більший гонорар, ніж у Ф'юрі за реванш. Стали відомі деталі. Український боксер зможе заробити значно більшу суму, ніж за перший бій. вісімнадцятого травня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, пройшов великий вечір боксу. У головному дванадцятираундовому поєдинку чемпіон світу за версіями W B A, W B O та I B F у надважкій вазі Олександр Усик провів бій проти володаря поясу W B C Тайсона Ф'юрі. Український боксер здобув перемогу роздільним рішенням суддів та став абсолютним чемпіоном у хевівейті. Обидва боксери погодились на бій реванш. За інформацією Boxing Kingdom, у контракті боксерів прописано, що реванш має відбутися у суботу, дванадцятого жовтня, в Ер-Ріяді. Джерело зазначає, що в Усика буде можливість заробити значно більше грошей, ніж за перший бій. За реванш Усик отримає шістдесят відсотків від загального гонорару, а Ф'юрі – сорок відсотків. У першому поєдинку Тайсон отримав дві треті від загального гонорару, а український боксер – решту. Безвольна поразка у США. Рефері зупинив бій Редкача у п'ятому раунді. Іван абсолютно нічого не показав і програв Батиржану Джукембаєву технічним нокаутом. У ніч із двадцять другого на двадцять третє травня у Плент-Сіті, штат Флорида, США, відбувся вечір боксу від ProBox. На ринг вийшли Батиржан Джукембаєв із Казахстану двадцять два один, шістнадцять КО та українець Іван Редкач двадцять чотири, шість один, дев'ятнадцять КО. Це мав бути десятираундовий рейтинговий поєдинок у ліміті першої напівсередньої ваги до шістдесяти трьох кілограмів.
Проте бій зупинили вже у п'ятому раунді. Редкач програв технічним нокаутом. Іван нічого не показав. Ще у третьому раунді Іван пропустив хук в печінку і перейшов у глухий захист. Редкач спробував у п'ятому раунді викинути аперкот та звалився після удару. За хвилину до закінчення трихвилинки рефері зупинив бій. Батержан, що базується у Канаді, продовжив свою серію. П'ять перемог поспіль. Єдиної поразки він зазнав у дві тисячі двадцять першому році від нинішнього чемпіона світу I B F Субріеля Матіаса R T D вісім дванадцять. Українець Редкач, який проживає в С Ш А, попередній бій провів у Коста-Ріці у липні дві тисячі двадцять третього року, коли переміг Елвіна Переса R T D три вісім. Перед тим, у квітні дві тисячі двадцять першого року, була прикра поразка в шостому раунді від американця Реджиса Прогрейса. Українська ніч. Берінчик у складному бою завоював титул W B O у легкій вазі. В американському Сан-Дієго відбулося шоу боксу від Top Rank. У ніч із вісімнадцятого на дев'ятнадцяте травня у Сан-Дієго, С Ш А, пройшло шоу боксу від Top Rank Boxing. У дванадцятираундовому бою зустрілися українець Денис Берінчик вісімнадцять нуль, дев'ять К О та мексиканець Еммануель Наваррете тридцять вісім один один, тридцять один К О. З перших хвилин Берінчик зайняв центр рингу та став працювати першим номером. Денис виконував активну роботу в рингу та завдавав багато ударів. Проте й мексиканець, який був чемпіоном світу на одну категорію нижче, добре дихав та рухався. «Ноги!» – кричав Берінчику його тренер Єгор Голуб та вимагав від Дениса серійності. Берінчик добре працював по тулубу, а Наваррете влучно пробивав павершоти. У таких поєдинках витривалість та швидкість грають велику роль, і чемпіонські раунди українець як мінімум не програв. А мексиканцю стало важкувато, і він намагався піймати фортуну в розміні ударами. Вийшов дуже близький бій, поєдинок гідних суперників. І судді справедливо розділеним рішенням віддали перемогу Берінчику. Суддівські записки. Берінчик сто п'ятнадцять сто тринадцять, Наваррете сто шістнадцять сто дванадцять, Берінчик сто шістнадцять сто дванадцять. Денис Берінчик завоював вакантний титул чемпіона світу за версією W B O у легкій вазі. Це була українська ніч. Кількома годинами раніше Олександр Усик виграв у Тайсона Ф'юрі бій за титул абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. На сьогодні у мене все. Всім гарного настрою!